Частина поля була посіяна звичайною зерновою вузькорядною сівалкою, частина поля була посіяна агрегатом «MAGIA» ще й по різним обробкам.
Варто йти далі в цьому напрямку. Ми плануємо в цьому році сіяти рапс під магію, але від класики ми теж не відходимо.
В даній місцевості агрегат «MAGIA» показав ефективність своєї роботи. Вітаємо вас на нашому каналі Велес Агро. Ми з вами дуже багато в цьому році почали вже знову подорожувати. І були ми в Миколаївській області, проводили репортаж, коли показували, де були посіяна пшениця агрегатом «MAGIA» і іншими зерновими сплошним посівом сівалкою. Сьогодні ми доїхали до даного господарства, де йде збирання. Поле, локація трошки інша, але принцип той же самий. Тобто частина поля була посіяна звичайною зерновою вузькорядною сівалкою, частина поля була посіяна агрегатом «MAGIA» ще й по різним обробкам. Одна частина поля була задискована, інша частина поля сіялася по нулю.
Жнива тривають у нас вже 2 тижні. Убираємо ми одночасно і магію, і класичні посіви. Посіви були з осені що ті, що ті пізні. Магія взійшла трішки раніше за класику. Ми з весни вчасно не дали їй підкореневу підкормку азотом, а класиці дали. І магія почала більш інтенсивний розвиток вже в кінці квітня, коли ми дали їй кас. І кас ми теж не встигали дати вулканам, ми його дали оприскувачем каплею. Це теж, мабуть, зіграло свою роль в тому, що ми не отримали того, що ми бажали отримати, на те, що ми сподівалися.
По результатам ми вже визначили результати роботи по проходам комбайна. Тут гони стандартні, тобто можна було за 4 гони визначити, яка урожайність, переваживши урожай, визначити урожайність по даним полям. Що можна сказати? В цьому випадку магія перемогла класичні посіви. На класичному посіві ми отримали 3,2 центнери з гектара. На магії, яка працювала по нулю, 3,4 центнера з гектара. І магія, яка працювала по дисковці, 3,5 центнера з гектара. Тобто невеликий результат, але отриманий на даних полях. Це говорить про те, що в даній місцевості агрегат «Магія» показав ефективність своєї роботи. Ну і результат цього – це результат з комори, який ми отримали, тобто вищий результат по магії.
Я думаю, що варто йти далі в цьому напрямку. Ми плануємо в цьому році сіяти рапс під магію, але від класики ми теж не відходимо. Так само будемо сіяти озимі пшеницю та ячмінь, теж будемо сіяти і магією, і класикою. Та як класикою ми вже навчилися, а магією ми лише тільки вчимося. І будемо звіряти, пробувати, експериментувати на різні посіви, різними способами, на різних полях.